У Верховній Раді України зареєстровано законопроект про тотальний відеонагляд в країні. Тобто всі камери, які будуть в Україні встановлені вже, будуть засунуті в одну мережу, де за допомогою новітніх технологій людину по відео будуть визначати, хто він, прізвище, паспортні дані і тому подібне. Тобто практично такий тотальний шпіонаж. Якщо б це було б нормальна цивілізаційна країна, де не продаються дані, ну можна ще було б погодитись, так? Тим більше, що це смішно на фоні того, що відеорегістратори на машинах приватних заборонені. Але ми знаємо, що в нашій країні це все, звичайно, зразу потрапить на ринок і буде продано. Тобто, де ви мешкаєте, де ви знаходитесь, хто ви такі і тому подібне. І чи це перетворення в такий цифровий концтабір, який існує в Китаї?